Самопалу на АЗС поменшає. В Україні скасують технічні умови на нафтопродукти. Цього хоче Кабмін. ТУ дозволяють переробникам виготовляти низькоякісне пальне. Постачати таке можна лише для потреб відомчого транспорту. Але на практиці його продають на АЗС як звичайний маркований бензин.
Технічні умови є власністю підприємств, і заборонити їхню діяльність можна лише, наприклад, ввівши ліцензування виробництва нафтопродуктів або не допускаючи на ринок нафтопродукти, які не відповідають стандартам.
Фахівці нагадують, в Україні лише 70 лабораторій, які контролюють якість пального. Потрібно понад 200. Гроші для їх створення можна взяти від сплаченого акцизу, а потім жорстко карати несумлінних виробників та продавців пального.
Штрафні санкції мають бути десь на рівні річного доходу. Друга спроба, наприклад, в п'ятикратному розмірі, а третя спроба – це конфіскація і притягнення до кримінальної відповідальності.
Нині частка низькоякісного пального на ринку до 20%. Тим часом Кабмін збирається вже з 1 липня запровадити новий норматив для бензину, так званий Євро-4.